Любі діти, сьогодні я пропоную вам дізнатися більше, що таке є народна гра. Народна гра є надбанням українського народу, та, яка передавалася з покоління до покоління. І ми з вами зараз більше про них дізнаємося, щоб ви залюбки могли гратися у них зі своїми друзями. Народна мудрість. Рухайся більше, проживеш довше. Народна гра «Гуси». Для того, щоб в неї пограти, накресліть дві лінії для гусей і господаря. Між лініями живе вовк. Господар і гуси ведуть між собою діалог. Гуси повертаються додому, а вовк їх ловить. Гравець, кого спіймали, стає вовком. Гуси додому. Задля чого? Вовк за горою. Що він робить? Гусей скубе. Яких? Сірих, білих. Гуси волохаті, тікайте до моєї хати. Народна мудрість. Здоров'я мати, вік біди не знати. Народна гра у ведмедя. Для цієї гри накресліть дві лінії. За однією у лісі живе ведмідь, а за іншою розташований дім, у якому живуть діти. Вони йдуть збирати гриби та ягоди. На останніх словах пісеньки ведмідь намагається зловити когось із діточок. А діти промовляють: «У ведмедя у бору гриби ягоди беру, раз беру, два беру, гриби ягоди беру. А ведмідь не спить, на мене гарчить». Народна мудрість: здоров'я не шапка, на базарі не купиш. Народна гра дуже цікава, називається «Зайчику». Для цієї гри за допомогою лічилки обирають зайчика. Гравці водять хоровод і співають пісеньку, а всередині кола, виконуючи все, із заплющеними очима ходить зайчик. Під кінець пісеньки він наосліп обирає іншого зайчика.
промовляючи такі слова. Зайчику, зайчику, ти малесенький, голубе, голубе, ти сивесенький. Ану, зайчику, скочи в бочки, ану, зайчику, у долоньки. Скочком, бочком перевернися, гребінчиком причешися. Кого любиш, поклонися, кого любиш, обіймися. Ой, яка цікава гра! Народна мудрість. Доки здоров'я служить, то людина не тужить. Народна гра «Яблунька». Для цієї гри гравці водять навколо дівчинки яблуньки хоровод, підіймають руки, а наприкінці пісеньки діти підбігають до яблуньки та збирають яблучка, що впали. Але одразу розбігаються, а дівчинка намагається кого-небудь зловити, проговорюючи такі слова. Яблуньку посадимо на стерні, розквітає яблунька навесні. Ти зростай, яблунько, ось така висока, розпускайся, яблунька, ось така широка. Ти зростай, яблунько, у добру годину. Потанцюй, яблунько, пострибай, дитино. А ми нашу яблуньку потрясемо і солодкі яблучка всі зберемо. Народна мудрість. Люди часто хворіють, бо берегтися не вміють. Народна гра «Мазай». За допомогою лічилки обирають ведучого мазая, гравці домовляються, який рух будуть йому показувати – рубати дрова чи збирати гриби тощо. Той, кого мазай зловить першим, стає новим мазаєм. Промовляють такі слова. Добрий день, дідусь Мазай, із шухляди виповзай, де були, тобі не скажем, що робили, ми покажем. Гравці показують кілька разів один рух. Якщо мазай відгадує, який саме, вони розбігаються, а мазай їх наздоганяє. Народна мудрість. Як дитина бігає, грається, то здоров'я їй усміхається. Народна гра називається «Горю дуб». Горю дуб наздоганяє гравців відразу, як тільки вони пробіжать повз нього. За правилами гри він не повинен озиратися. Якщо горю дуб вдасться заплямувати одного з пари, він стає з ним позаду.
Гравці стають по двоє, парочка за парочкою. Ведучий називається Горюдуб. Попереду. Перша пара біжить до горюдуба і, розірвавши руки, намагається обійти його з двох боків і знову з'єднатися. Якщо гравці встигли взяти один одного за руки, перш ніж горюдуб торкнувся когось, вони стають позаду та промовляють такі слова: Горю, горю, палаю, кого хочу, спіймаю. Раз, два, три, біжіть! І горюдуб нас доганяє.